Після повернення додому в більшості бійців період адаптації пройде спонтанно і він, можливо, буде тривати декілька місяців, після чого людина цілком повернеться до нормальної дійсності і ці симптоми зникнуть. Якщо говорити про ці симптоми, давайте подивимося на різні категорії. Їх є чотири. Перша категорія або перша фаза – це є фізичні реакції. Це безсоння, це постійна втома. Людині важко спати, людина може просипатися вночі, вона може мати кошмарні сни і, проснувшись, наприклад, вночі, вона вже не може заснути до ранку. Наступним симптомом є пришвидшення серцебиття, пришвидшене дихання. Головний біль, пітливість і інші фізичні реакції при згадуванні про те, що людина прожила. Також важливо розуміти, що наявні хвороби, які є на даний час, можуть загостритися. Наступними реакціями є інтелектуальні реакції. Такої людини будуть <clears throat> часті спогади про війну. Вона може мати кошмарні сни, в яких будуть розгортатися ті події, які вона бачила. Може бути відчуття непотрібності, самотності. Людина може думати про певні речі, які навіюють смуток, які навіюють безнадію щодо майбутнього. Така людина може мати часто повторювані думки про безпеку. Вона може бути особливо вразливою і особливо обережною в вже нормально мирних обставинах. Наступні реакції – це емоційні. Отже, в такої людини легко можна буде зауважувати відчуття безпорадності і страху. Агресія, злість, ненависть, збудженість, хвилювання. Деколи людина буде жалітися на відчуття оніміння. Дехто з бійців жаліється на те, що вони немовби втрачають взагалі здатність відчувати. Також до емоційних реакцій можемо віднести деколи необґрунтоване погіршення настрою або зміна настрою. Наступними реакціями є поведінкові. Отже, людина, яка прожила такі ситуації, коли йде мова про військові події або стала свідком якихось жахливих, жахливих сцен насилля, вона може мати трудність з концентрацією уваги. Вона може бути постійно насторожена. Така людина буде дуже часто вразливою на запахи, на звуки, на образи. Військовослужбовець часто уникатиме усього, що може пригадувати про війну.